Стояв тихий сонячний день. Лев грав зі своїми друзями у парку. Лев любив парк, але найбільше він любив гойдалку. Йому подобалося розгойдуватися дуже швидко і дуже високо. Кататися на гойдальці було так добре, що хлопчик навіть не помітив, як зголоднів. Його живіт дико бурчав. Діти вирішили зробити паузу і розклали обід прямісінько на траві. І раптом почувся якийсь галас. Гав, гав! Це лаяла собака. Дітям дуже захотілося подивитися на неї. Але коли вони побачили собаку, вона була страшенно брудна. Її шерсть була сплутана, а вуха обдерті. «Привіт, дружок», – сказав Лев. «Бідолашний цуценя. Схоже, за ним ніхто не дивиться». «Не підпускай його близько», – сказав Джеронімо. «Так», – вигукнула Кларабель, – «і ще від нього моторошно смердить». «Ехе-хе», – засмучено пробурмотів Лев. Він сів на траву і взяв яблуко. Щеня сумно поскулило і зібралося йти. Його хвіст був підігнаний і бовтався між ніг. Лев відвернувся. Він намагався забути про цуценя і не звертати уваги на смутне почуття провини, свербляче у животі. Він не міг більше насолоджуватися смаком яблука, воно виявилося йому гірким. І тут хлопчикові прийшла ідея. Він відклав яблуко на траву і сказав: «Ви, хлопці, гуляйте у парку, а я піду пограю з цуценям». Кларабель похитала головою. «Як ти гратимеш з цим брудним цуценям?» Лев тільки зітхнув і побіг за цуценям, який, побачивши його, радісно завиляв хвостом. «Назву я тебе Нечухою. Пробач моїх друзів, їм, напевно, просто не видно, який ти класний під усім цим брудом». Нечуха радісно став бігати кругами навколо льва, що дуже розсмішило хлопчика. «А ти любиш грати в принеси палицю?» – запитав лев. Лев кинув палицю, і Нечуха кинувся за нею по траві. Він мчав швидше гойдалки, що стояла у парку. Нечуха схопив ціпок у зуби і галопом примчав назад, поклавши її біля ніг хлопчика. «Молодець, собачка!» – вигукнув лев і почухав заплутану шерсть на голові Нечухи. Нечуха радісно заскулив. «Пішли-но приведемо тебе в порядок», – сказав хлопчик. Маленьке щеня бігло поруч із ним, коли вони прямували до лева додому. Хлопчик наповнив для Нечухи прекрасну теплу ванну, і щеня із задоволенням у ній поплескалося. Потім лев просушив і розчесав неряхіну вовну.
Щеня засяяло. Його шерсть стала м'якою, блискучою і акуратною. Нечуха був такий радий, почувши новий, свіжий, чистий запах. «Пограємо ще в «Принеси палицю»? – запитав Лев, і Нечуха активно завиляв хвостом. «Ходімо назад у парк». І двоє друзів попрямували у бік покритого густою травою ігрового майданчика. Вони побачили, що всі були все ще там і якраз доїдали свій обід. «Ух ти!» – крикнула Кларабель. «Який гарненький песик! Де ти знайшов такого гарного цуценя?» Лев засміявся. «Ви що, не впізнаєте його?» Джеронімо і Кларабель виглядали враженими. «Що ти маєш на увазі? Це що, те саме брудне щеня, якого ми бачили вранці?» «Ну, так, це те саме миле цуценя», – відповів Лев. «Він завжди був таким. Неважливо, брудний він чи ні». «Не можу повірити. Нам дуже шкода», – сказав Джеронімо. Нечуха задумався і нахилив голову. А потім завіляв хвостом і кинувся до Кларабель і Джеронімо. «Круто, нака, дружок», – сказала Кларабель, пригощає цуценя шматочками курки, що залишилися від обіду. Джеронімо сказав: «Схоже, ми навчилися тому, що про книгу не можна судити з обкладинки, так само, як і про собаку, про її вовну». Лев взяв палицю, щоб кинути її новому другові, Нечухі, і вони всі разом стали грати, поки сонце не сіло за обрій.